Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Сьогодні я хочу розповісти, з якого насіння і які рослини ми будемо вирощувати наступного року на нашій ділянці. Пізня осінь і саме час за це подумати. І так, друзі, можна поділити насіння в любительських упаковках і в професійних. Звісно, що насіння з професійних упаковок, воно вважається більш якісним, і так воно здебільшого і є. Але є насіння якісне і в любительських упаковках. Ми придбали і будемо вирощувати цибулю із насіння, вирощуючи розсаду, саме два сорти. Це цибуля салатна Exhibition і цибуля Універса. Ми вже вирощували професійне насіння, до речі, фірма непогана. Вони, ну, фасують насіння достатньо такої високої якості, вирощували, нарікань не було. Я не буду розповідати зараз про морковки, зелень і таке інше. Це, я так думаю, кожен обере на свій смак. Хочу зупинитися трішки на насінні томатів. Це томати, котрі ми вирощуємо майже кожен рік. Вони нам подобаються за свій смак. Ну, врожайність відносно нормальна. Також любительська упаковка, невеликі пачки, ми їх не будемо багато вирощувати. По п'ять буквально рослин. Це батяня, томат салатний, великий такий, солодкий він, дуже смачний. І томат шапка Мономаха. Також багато років його вирощуємо і не будемо від нього відмовлятися і цього року. Це все, що стосується любительських упаковок. Друзі, основна маса наших рослин буде вирощуватися з упаковок професійних. Це пачки вже не професійні, звісно. Я вам хочу розказати, що це за насіння. Це насіння з професійних упаковок, відраховано воно поштучно і замовляємо його в магазині Тетяни Вікторівни. Хто дивиться наш канал "Сад Огород своїми руками", знають, що це магазин сімейного типу. Там відраховують насіння для таких городників, як ми з вами, для дачників, по невеликій кількості. Ось я вам хочу показати, що ми будемо вирощувати, друзі. Звісно, всі рослини я не можу вам перечислити. От бадабум, да? Це вічна квітуча бегонія. Бачите, у нас тут десять насінин. Це з професійної пачки. Ось вони перекатуються, бачите? Це справжні професійні Професійне насіння, котре ми будемо вирощувати в іншому місці, окрім як в магазині «Огородник», де ми замовляємо завжди свої семена, ми такого не можемо, щоб нам відрахували десять насінин. Або ось давайте подивимось бадерін. Це високорослі томати червоноплідні від фірми Сингента, але десять насінин. Друзі, справжні семена, професійні, десять насінин. Ми можемо замовити будь-які сорти, будь-які гібриди, або томатів, або огірків, або солодкого чи горького перцю по невеличкій кількості. Або ось хіпінет, да? Це розовоплодний, це взагалі хід сезону. Розовоплодний низькорослий томат, котрий ми будемо вирощувати на відкритому ґрунті. Тобто на одній з цих грядок ми будемо вирощувати розовоплідний хепенет. Ссылку, посилання на магазин Тетяни Вікторівни я обов'язково залишу для дачників. Е, ну, це просто відгуки тільки положительні. Ну, ми самі багато років вирощуємо саме з цих насіння, придбаного у Тетяни Вікторівни. Бархатці Антігуа. Це оті великоквіткові бархатці по десять-дванадцять сантиметрів в діаметрі, котрі так подобаються і нам, і всім нашим покупцям, коли ми торгували розсадою квітів. Це також самі класні бархатці, десять штук. Для нашої, для нашої ділянки невеликої нам десять Антіго, десять Чикаго, також бархатці крупноквіткові або інші ми можемо замовити і все попробувати, все подивитись, так як і томати, і все інше. До речі, друзі, мадрилен, хто не пробував ще вирощувати такі огірки, також з професійної пачки, це дуже класні огірки, будемо вирощувати ми в цьому році. Хеппінет я вже казав. Я коротенько перерахую, так, щоб було. Вербена, мікс десять штук. Ну, чому багато насіння міксів ми замовляємо? Тому що невелика ділянка, у нас немає можливості десять синіх, десять червоних, десять жовтих або ще якісь. Ми мікс замовляємо, і в цьому міксі серед цих десяти вербенок буде і червоний, і синій, і, тому що вони відраховані поштучно з великої пачки, в котрій вже мікс зроблений на заводі. Бегонія ампільна, червона, також замовили. Ми будемо їх, бачите, ось у нас такі пеньки я залишав після того, як ми видаляли дерева старі з ділянки. І тут ми будемо розміщувати такі великі горщики. І в горщиках ось саме е, ампільна бегонія буде стояти, на іншому пеньки буде пеньку стояти ампільна петунія і таке інше. Дуже буде цікаво, я сподіваюся. Будемо дивитися, будемо показувати. Потім ми мікс петунія з прожилками, також десять насінин. Друзі, все професійне, ось за що це дуже цінно, що воно буде Дійсно рости те, що ми очікуємо. Фалкон — це петунія. Е, Будемо вирощувати також е, пеларгонія мікс, це герань, іншими словами. Е, До речі, не дешеве насіння, тому їх е, можна замовити від п'яти штук. Каста, до речі, дуже е, класні низькорослі томати. Е, Раніше вони називались Супернова, Каста еф один, бачите, п'я- ой, десять насінин будемо також вирощувати в відкритому ґрунті. Лабелія, блю, е, голубенька. Е, Лабелія дуже подобається, е, це такі почвопокрівні, ну, хто може забув, хто не знає, що таке лабелія, всім е, завжди раджу вирощувати лабелію на своїй ділянці. Е, Бесті – це капуста брокколі Бесті, дуже класна, ми її вирощували, е, і можна її різати до самого, до самих морозів. Е, Зрізали центральний качан, а потім вже воно наростає, там спробуйте, хто брокколі не вирощував. Е, Мадрид, це взагалі, ну, перший раз будемо вирощувати. Це такий томат класний, він такий буде солодкий і взагалі цікавий. Буду обов'язково показувати. Е, Віола Колос Мікс, е, саме великоквітковий, о, віола, саме великоквіткова. Раджу із всіх віол обов'язково десять хоча б насінин взяти колосуса, поки вони є. Саме час зараз замовляти. Чому ми е, замовили зараз? Тому що е, коли прийде ота гарячка, коли всі дачники кинуться, ну, з інших каналів, або хто не підписаний ще на мій канал, он, вони пізніше будуть кидатися. Друзі, а в нас вже насіння буде лежати, і ми з вами будемо вже спокійні, що не будемо хвилюватися, що чогось немає, чогось вже немає в наявності, повідомити про наявність. Знаєте, як буває, коли всі кидаються замовляти, треба замовляти вже зараз, що ми з задоволенням зробили самі і пропоную вам. Наступний львіний зев, десять штук, мікс. Теж подобається нам. Віола Колосус мікс. Віола, вона взагалі, ну, от двадцять штук вирощувати, казалось би, небагато. Але для е, ділянки в п'ять соток, на котрій ще будиночок розташований, друзі, ну це вистачить, дивіться на цей газон. Да? Він такий невеликий. Ось тут е, дерево буде, там кущики, там ще щось таке. Ну і квітнички, на квітнички нам в- по двадцять е, квітів, е, як і більшості з дачників, е, буде вистачати. Яника десять штук. Яника, це солодкий перчик, непоганий, до речі. О, потім Фабіна, це баклажани синенькі. Ми багато років е, Фабіну вирощуємо, нам подобається. Е, Приємний смак, солодкий. Мертус, мертус, е, це будуть оги-, огірки для в-, відра. Ми їх вирощуємо самі ранні, вони не, е, як то, не вибагливі до сонячного світла, вони будуть самі ранні. Бачите, ми там будуємо зараз тепличку шість на чотири, і саме в неї ми будемо ці п'ять кущиків мертусу, будемо саме в ній вирощувати. Це буде наш самий ранній огірок. Раджу всім, хто не вирощував ще мертус. Ось такий він середньоплідний, ну, по довжині плода. Нарізаєш салатний огірок, дуже смачний, солодкий. Молдуа, друзі, розовоплідний томат з професійної пачки. Це від фірми, якщо я не помиляюсь, також Сингента. Вирощували ми, дуже подобається на смак. Карнабел. Карнабел це, ну, це хіт. Це хіт, це томат незвичної форми плоду, незвичний по вкусовим своїм властивостям, смач-, смаковим, але він дуже користується популярністю за кордоном, він подобається багатьом нашим огородникам. Тому е, раджу, хоча б, е, бачите, ну ми десять штук замовили Карнабел, ще раз повторю, Карнабел. Е, ну, якщо я не помиляюсь, можливо, п'ять штук можна також замовити. Можливо, не менше десяти, подивитись на сайті посилання Бьорн. Друзі, ось така невеличка коробочка ці, чи пакетик. Це вся програма наша на наступний рік по вирощуванню рослин. Нам цього вистачить. Ну, щось, можливо, будемо ще підкупати. Можливо, щось будемо підкупати. Про щось я буду ще розповідати більш окремо і докладно про томати, про огірки. Я планую так зняти, чому саме ці томати і огірки я буду вирощувати. Розповім в окремих відео тоді е, далі. А, але повірте, вони того вартують, щоб їх вирощувати. До речі, унікальна ця пропозиція придбати поштучно, поштучно якісне насіння є тільки у тих наших глядачів, хто проживає на території України і де працюють відділення Нової або Укрпошти. На території України, де тимчасово не працюють відділення цих перевізників, на жаль, ми не маємо можливості доставити і разом з вами вирощувати ось такі, друзі, рослини. До побачення!